Є нюанси, коли треба там відійти від полотна, ти можеш зробити декілька кроків, а тут потрібно дуже відійти, подивитися. У мене з дитинства було якесь бажання до гігантонізму. У мене завжди всі натюрморти в художній школі були дуже великі, вилазили за листки. Ця робота зараз найбільша з усіх муралів, які я робила. Тут понад тридцять три метри висотою і орієнтовно сімнадцять метрів в ширину. Це обов'язково фарби, пензлі, валики. Також в мене є коробка, де в мене термос з чаєм, більш дрібні всякі олівці або крейда, там канцелярські ніші.